Нідерланди передадуть Україні ракети та компоненти для системи «Patriot». Про новий пакет американської зброї на суму в п'ятсот мільйонів євро повідомив міністр оборони Рубен Брекельманс. За його словами, це допоможе Україні у прагненні захиститися від російської агресії. Жодних подробиць про терміни військових постачань урядовець не уточнив. А його колега Денис Шмигаль розповів, що це перша така допомога в рамках нового механізму підтримки України, яку запускають США та НАТО. Мета – забезпечити швидке відправлення Києву озброєння. Держави-члени Альянсу та інші партнери зможуть фінансувати постачання американської зброї через добровільні внески. Нові пакети допомоги нашій державі обіцяють надавати постійно. Водночас посол США у НАТО Меттью Вітакер проанонсував, що найближчим часом уже кілька країн можуть оголосити про виділення грошей на закупівлю американської зброї для України.
Нідерланди лише перші з багатьох. У найближчі тижні ви побачите низку оголошень, коли ми оголосили про програму, яка дозволяє нашим союзникам по НАТО купувати американське обладнання і надавати його Україні для її оборони. Багато з них підняли руку і вишикувалися в чергу. Багато з них об'єднуються разом, щоб надавати озброєння і боєприпаси. І в цьому полягає мета НАТО і те, що робить цей альянс найсильнішим.
Німеччина посилила східний фланг у Польщу. Надійшли п'ять винищувачів «Єврофайтер». Вони патрулюють повітряний простір над Жешувом, неподалік від розміщених там зенітних комплексів «Patriot». Разом із літаками прибули сто п'ятдесят військовослужбовців, зокрема елітна ескадрилья «Бельке». Усі вони діють у складі так званої тривожної роти, підрозділу, що оперативно реагує на загрози в небі. Це відповідь на майбутні навчання Росії та Білорусі «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», заплановані на вересень.